З моменту заснування UCAN Radio, що відбулося трохи менше, ніж два роки тому, і у що ми досі не можемо повірити, бо стільки всього відбулося і стільки всього ми наробили. Але з моменту заснування ми в колабораціях з хором «Перевесло» та з ю сі сі Bow Valley організували і провели, наприклад, з фестивалів вже чотири українських фестивалі. Два в Калгарі, два в, Едм... в, в Кенморі. І всі з чотирьох фестивалів мали благодійну мету. Весь прибуток було скеровано на жіночий шелтер «Місто добра» і дитячий хоспіс «Дім метеликів», який є частиною «Місто добра». Вони знаходяться в Чернівцях. Останній, наприклад, фестиваль в Кенморі United Fest, який ми робили з ю сі сі Bow Valley, зібрав е, десять тисяч доларів прибутку, дев'ять з яких ми відправили на дитячий хоспіс «Дім метеликів» і тисячу на шелтер для тварин в долині Боу в Альберті, ну, безпосередньо там, де фестиваль відбувався, як знак е, пошани, участі, contribution to the community. Е, ми це зробили, до речі, разом із вами. З усіма, хто відвідав фестиваль, хто купував благодійні квитки, хто волонтерив, організовував, спонсорував, виступав безкоштовно на сцені, репостив анонси е- і заклики до зборів, репостив тощо. Тож кожного разу ми робили це разом з вами, кожного разу ми мали зрозумілу механіку. Ви купуєте квиток, чи платите спонсорський чи вендорський внесок, ми формуємо бюджет і прибуток скеровуємо на благодійність. Це добра механіка, і ми е- продовжимо створювати такого роду проекти.